Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру Contraband Police. Сьогодні ми продовжуємо, у нас третій день інструктажу і будемо дивитися, що у нас буде сьогодні.
Wariszu, nam potrzeba oswobodzić
Товаришу, нам необхідно звільнити місце на посту, тож сьогодні ти відправишся у поїздку.
Was danieza.
Твоє завдання – перевести в'язнів у трудовий табір і доставити вилучену контрабанду у поліцейську базу.
Na policejku bazu. Powicica szuflitka kupić instrumentów dimie za waszej służy.
По дорозі зайди у магазин Влада, щоб купити необхідні для роботи інструменти.
Arbaczniej to, adrajcie razbieria za zakutników.
Спочатку розберемося з нашими розбійниками. Увійди до слідчого ізолятора та посади усіх ув'язнених у поліцейську машину.
Patri eto ać transportna w zakutników ku policyjsku maszynu.
Так, слідчий ізолятор. Ну там, там, де вони, напевно, у нас сидять. Я там показує, просто в домику прям показує стрілочку. От, слідчий ізолятор. Оп.
A ja znajać się to smuglista baduri. Meno brać ta tropsaja veloz.
Байдуже. Перенести у поліцейську машину. Прям перенести.
Choroszno, a wie jej kontrabandu.
Добре, а тепер займись контрабандою.
Podzicie ku polickiej maszynie, ać odkryto bugażniku.
Підійди до поліцейської машини, відкрий багажник, а потім за допомогою блокнота перевір багажне відділення.
A tem życie piętnika. Eto poszukać bugażnik pacnietno. Peremetnicie kontrabandu, a płoda z waszego inwentarza na transportnej selekto prazometniki ać magazynu.
Перенеси контрабанду безпосередньо із свого інвентарю або перенеси вибрані предмети зі складу. Ага, просто біля машини можна відразу в машину, я так зрозуміла, скласти. Ой. Тут ти знайдеш свої поліцейські машини. Поговори з механіком, щоб підготувати або відремонтувати вибраний транспортний засіб. Добре. Ну, поки я думаю, що він
Swego Lejnara.
відремонтований. Ага, тут ціл сидять. Переглянути склад, перевір. Вибрані предмети зі складу. А як зі складу? Ну тут типа... Ага, ось. Ні, воно нічого не дає. Я поняла, мені все-таки треба було спочатку собі в інвентар взяти, а потім в машину.
Liszto was gotów ku służnej.
Схоже, ти готовий до поїздки. Сідай у транспортний засіб. Добре, все, поїхали.
Arbaczniej to stanowka robotnej łagra.
Перша зупинка – трудовий табір.
Wy padomku ada zakutników, liszto et artam eliowa znaczenia punkt.
Туди ти відвезеш наших ув'язнених. Пункт призначення ти знайдеш на карті.
Музика бомба. Так, карта у нас відкривається якось на таб. А ось. Ось куди нам трудовий табір. Ну, тут нам направо і постійно прямо-прямо. Так, вімкнути. Все, поїхали, напевно. Камеру можна змінити. Віу-віу. Ні, то фари. А віу-віу. О, нам поступаються. І, схоже, остання буря повалила це дерево, і ми не зможемо проїхати.
Likto ać astarowa burma powalila te drzewo, ać my nie ta przejadź dzielo. Pochwyć ta topornik z lugawnictwa, ać wybacz starej tury.
Дістань сокиру з багажника і позбудься цієї перешкоди. Ой, сокиру з багажника. Пожежна сокира. У мене вже є сокира, ще одна буде.
Хорошно. Pierejno ać powrotny ku policejku maszynu. My madre od selekta dorog.
Ти на місці.
Eto my.
Зупинись біля воріт і накажи перевести всіх ув'язнених.
Stanowka nażnej dambra ać wydacie rozkaz perewozku всем zaklutników, nażnej poszli ku maszynu.
Так, я так зрозуміла, тобі.
Atajcie, wariszu. Meno miano starszyna Manalow. Et kontroluje ti dziura. Hm? Otlikso. My zawdre prebuje tmuchoczka noczkować roboca.
Чудово, нам завжди потрібні нові руки для роботи. Будь ласка. <laughs> Тепер ідіть до магазину Влада за інструментами.
Nażni powzicta szuflicka u Влада, a dokupić zdrabków instrument.
Пам'ятайте, ви не знайдете контрабанду без інструментів.
Membinica. Nie tap instrumentów, nie tap kontrabandów.
Ну, тільки два в них робочі, більше нема, тільки ті, що я привезла. До магазина Влада нам треба. А, М. І куди мені? Направо і потім наліво другий поворот.
Так, ось магазин Влада.
O, eto was mudro na siebie komandir Ačgondra.
Ой. <laughs> О, значить, це ти новий командир на кордоні.
Meno miano Wladimir Nimcu.
Я Владимир Оленський, але мене звуть Влад.
Za to padrodniki Gawrycz maja Vlad. A ja selut z tego instrumentu, arużniki etoliczne naboi.
Я продаю надійні інструменти, зброю та боєприпаси.
Opta wydurasz obarstnej hada roznikow.
Сподіваюсь, ти впораєшся краще, ніж Розніков. І що мені купляти у тебе?
Hmm?
Так, тут є гілка, є руків'я, є монтувалка. У мене всі, в принципі, мають нормальний цей лом, ніж. Що мені купляти? Є зброя, яка коштує двісті п'ятдесят доларів, боєприпаси до пістолета. А, дробовик. Ну, на дробовик нам вже не давай що купимо собі пістолет і боєприпаси до нього.
Ваш останов становка – полицейская база, где вы выдаете контрабанду.
Твоя остання зупинка – поліцейська база. Саме туди ти відвезеш контрабанду. І ще давай це. Все. Більше ні, не треба.
Eto ata barstny Teresin.
Пока. Все, я тут пробку таку зробила. Ну що я скажу, парковщик від Бога. Щас я. Все, поїхали. Так, куди нам далі? Моя машина тікає. Так, нам прямо те, тією дорогою, там направо і ще направо. Так, я прибула. Що мені тут? Я хоч туди прибула? Ну да. Треба було далі, по-моєму, заїхати.
Отликсо. Ну.
О, нарешті, я думав, ти ніколи не приїдеш.
Meno miano Naboko, et madro lida ać magazyn.
Мене звати Набоко, і я завідуючий цим складом.
Mendinitsa, всем бронези, туро ило мено.
Пам'ятай, що нелегальний товар потрапляє лише до мене.
Вас не тапом скаю адаселю те мадро.
Ага, як до тебе вилізти? Навіть не думай продавати його нелегально. Нелегальний товар продавати нелегально, чому би ні.
Вач вас иду?
Варсна работца. Вас похвітели одровні
Молодець, зірвана ще одна контрабанда.
Oba!
контрабанду.
A wie pierwszeli et maszynu aż psajać kontrabandy.
Добре, тепер сідай в машину та повертайся до прикордонного поста. сто сорок сім доларів нам дали за ту всю контрабанду. Що, машина пуста, да? Ну, давайте поставлю тут був, оцей був тут. Нехай на всякий випадок воно там і буде. Куди ти поліз? Так, пост. Ну, тут уже направо і прямо. Давайте включимо віу, віу, і обженемо їх всіх. Вітаю, сьогодні ти чудово впорався.
Agnalisto wasza próżna nie pszaje aż siadati stancji psza.
Якщо бачиш, твоя робота не обмежується постійним сидінням у відділку. Все, машину я їм лишаю. Нехай відремонтуй, якщо я щось там поламала. І перепаркуй. <laughs> Якщо то можливо, звісно. І що далі? Все? Отакий у нас день. І відпочивати. Ми втомилися досить.
Stajać! Nasze drogi nie stajać aż kontra.
Вставайте, попереду ще один насичений день на кордоні.
Wy podjeć obrabiać aktor szajacicieli wygruzku perewozku la Arosija.
Сьогодні ти матимеш справу з водіями, які ввозять товари в країну.
Idite naprzód ać propszać armaszniectwo.
О. Давай запроси першу особу. Ну, я ще навіть не приїхав, його вже запрошую, там щось доска світиться. Правила в'їзду. А... Наші служби підшукали, підслухали телефонну розмову, завдяки якій ми отримали конкретну інформацію про кожен водій, який перевозить вантаж, повинен мати дійсну транспортну накладну.
Всем шаятители транспортная грузку мадра валидный транспортный документ. Абайте пропшаю его документы.
Перевір його документи.
А Роско пропшамана, атматур.
Документи.
Ну, тут пише газова плита, це воно, да? Іван Сачаро. Номер паспорта підходить, дійсний до жовтня підходить. От накладна. Транспортна накладна. Є.
Obarczny sposób komparata dokumenta a rawny stanu.
Найкращий спосіб порівняти документи з фактичним станом вантажу – це скористатися вантажним блокнотом.
Esio użycie gruzków pisotnika.
Візьміть його зі столу. Добре, щось погодка сьогодні якась пасмурна. З якого столу? Чи не тут? Отам, напевно. Вантажний блокнот, так.
A wiepier użycie pisotnika. Liczno всім gruzków eto maszynu.
Скористайтеся блокнотом, щоб перерахувати вантаж цього транспортного засобу. Отримуйте Л К М. Натисніть К М, <laughs> щоб перевірити свої нотатки.
Dajcie.
Ну, давай, щас я його попишу.
Otlikso. A je wierna, a można komparatno waszego pisotnika transportna dokumenta.
Чудово, тепер ти можеш легко перевірити правильність товарної накладної.
Kontrolać trafnu informację, pusticie albo prowincja szerzyciela ać kolejno naszego azroń.
Перевір інші дані, пропусти або розверни водія та запроси наступного. Так, газова плита у нас три штучки, мішок з добривами десять, холодильники. Пише чотири, а у мене тільки два пише. Коробка мила одна, туалет один і бочка олії два. Олія одна. Холодильники чотири, а у мене тільки два взагалі-то. Ну це помилка, да? Ну, а, ні, от. Ні, я їх писала всі, тут тільки... Ні, чотири холодильники, чи ні? Два. І три плити. Ні, чи що, щось не так. Як я ще раз цю накладну вивісити? Вона ви... О. Холодильники чотири, а в мене два. Ну тоді що? Виходить, що накладна неправильна, а остальне все інше начебто сходиться. А наркотики є? Ніц нема начебто. Ну все рівно відмова, тому що він цей накладну неправдиву сказав. А по фотці підходить? Підходить.
Оная не тапот.
Ну ви ж нам збрехали. Я не закрила ззаді, ну ладно. Це вже його проблема. Щас подивимося, що правильно.
Иногда вам нужно расправиделить грузков или контрольный епер собрация эч kryjówków pradomiasta.
Іноді тобі потрібно буде розвантажити вантаж, щоб перевірити, чи отримати доступ до прихованих речей.
Wybracie waszego gruzko pisotnika, eś liszno przegрузку pradomiarki, aby moespektować jego na kontrolna gruzków zona.
Обери свій вантажний блокнот та взаємодій з кожною частиною вантажу, натисни, щоб розвантажити вантаж. Так, давайте документи ваші.
Atmaturo.
Що мені робити? Його заставити?
Ada?
Ні. Як розвантажити? Вантажний блокнот. Ага, можна розвантажити по, по один. Чого не можна сказати, щоб відразу розвантажували всю машину, а?
Eto ono!
Нагруз...
Siem gruzkov pas anpastolo, a wie pierwy as można liczyno ili posukati kontrabandu.
Це все, весь вантаж уже на столах. Тепер ти можеш його перерахувати або пошукати контрабанду. Оба. Я вже знайшла. А рахувати треба, да? Я вже знайшла в мішкове контрабанду. Опа, і на боці знайшла. Так, це пописали. Ого, воно ще прихована кон...
Wy pochwycili, a ja pier kontrabandiela ać wysepku.
Молодець, ти знайшов контрабанду, затримуй контрабандиста.
Aresztnij kryminala.
Повинна ж бути правильна перевірка. Хоча його і так уже, типа, не пропустить, бо отут от є. Ой, дивіться. Перевірка документів. Документами все начебто добре, да? Транзит дійсний до п'ятнадцятого жовтня. А, транспортна накладна. Мішок з добривами одинадцять, бочка з бензином. Взагалі немає. А є дві. Газова плита три, ящик сиру три і туалет один. Типа все сходиться, ну він контрабандист. Як взяти цей? О, цей можна. Алкоголь. Ось. Він контрабандист. І оце, напевно, ножиком можна порізати.
Все, він, він нікуди не їде, він все, він доїздився вже. Нічого не бачу.
Damala, damala. A wiebier madro na ilość
Оглянь наступних водіїв. Добре.
Wać was idu? Arosko wariszu.
Запускаємо наступних. Я не розгрузила контрабанду в цей. Якось дивно музика почала співати, значить тут щось не так.
Solek.
Мої вітання. У нього там коза.
Atryć, akrovrotaj.
Від дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року вносить зміни у правила перевезення вантажів територією Акарістану. Кожен водій, що перевозить товар, повинен мати дійсну транспортну накладну будь-який не... Ага. Добре. Знаєш, мене музика вже напрягає, виходь. Так, Заман Солмас, так. Номер підходить, дійсний, начебто добрий ще. Робота.
Akro nurmajesz meno czas.
Цить. Щось не так, чого музика співає?
Idwać fundra ta je.
<laughs> А прикинь, там козі щось не так. Начебто в машині все те. Ну, з козою все добре. Що вона худа дуже. Хм. Блін, а що може бути не так, як музика співає? Може, ти фотку не підходиш, все підходить. Може, воно мене обманює, ну все підходить, типа я нічого не можу знайти в нього ніяку контрабанду. Музика вже не співає. Дивлюся, ніц немає.
Ага, повернути вантаж. Як його повернути?
Hm? At Maduro.
За дядьом цим ходити, щоб він повертав вантаж і назад. Ну, я ніц не знайшла. Ніде, ні це, не під цим, нічого не бачу. Він... Ну, все, напевно, по документами все добре. Нехай їде.
Alarać lo!
Щас побачимо, чи добре я зробила, чи ні. І добре. Блін, музика мене обманює вже.
Szole. Ili od sabik saraszta?
Да, це точно обов'язково. У тебе три корови. Ну, чуєш, я на, на, на вид бачу, що тут тільки одна.
Akron nur masz minut czas.
Ой, на що я її розвантажила. Чого ти написав, що їх три, якщо тут одна, як мінімум?
Ada?
В тваринах може бути контрабанда? Ну, може, навіть якщо у тебе нічого нема, то я тебе не пропущу із-за того, що в тебе пише три, а в тебе одна. От і вся математика. Ніц не видно. Пустиш мене до себе в машину.
Iliu nieta burdu meno sidzenia!
Погрітися. Він сам виліз. Ось яких можна вигнати легко. Ну що, ці документи провірю. Новіко, так, тут все підходить, до липня все все добре, типа, тільки недобре це. Дядю, верни, завантаж корову.
Wać was idu? Parosko, wariszu.
Нема анімації, як він ту корову завантажує. Відмова.
Baraż to oszybka!
Давай, давай. Іди вже. Там двері з тої сторони в тебе відкриті, я не закрила. Ні, він закрив. Молодець.
Choroszno, choroszno!
Все добре. Чудово, ти робиш успіхи, тепер можеш відпочити, завтра останній день нашого тренінгу.
Wasza kutka uceniaca! Poszli oddychali jepie. Utroszne latco dennaja naszewo trenirovka.
Що ж, я дякую всім за увагу, підписуйтесь, обов'язково ставте лайки, якщо вам подобається, коли ми граємо в цю гру. І всім пока!